Берлін з дитиною, серія третя. Привіт, мене звати Вікторія, і я роблю величезні перерви між відео, бо в мене є нормальна робота. Зараз розповім про третій день нашої з Дарієм поїздки. Так от, ми виселилися з готелю, здали валізу на зберігання і поїхали на метро в зоопарк. Тут одразу скажу, що квитки раджу купувати за 2-3 тижні онлайн, бо так ви придбаєте їх за 16 євро, а ближче до дати за 24. В касі кажуть дорожче. Організацію походу в зоопарк я вважаю провальною, бо я запланувала її на день від'їзду. Зазвичай моя дитина дуже байдужа і обережна до всього, що рухається, а тут прямо бігав за тушканчиками, залипав на бегемота і був в захваті від пінгвінів. Площа величезна, можна і треба ходити цілий день. Для передишок є кафе і дитячі майданчики. Підсумовуючи, останню годину ми просто бігали, щоб встигнути на свій автобус. Про дорогу назад теж буде окреме відео, бо тут я злайфхачила.